Будь ласка, ви бачите цю фракцію, яка блокує сьогодні розгляд цього закону. Шановні колеги, я, на жаль, отримую незаконний вплив на мене як державного діяча. Я прошу, шановні колеги, вимушений оголосити перерву у нашому пленарному засіданні. Дякую, колеги.
Ти старався як міг. Викладався на повну.
Виглядає, що сьогодні голосувань не буде, тому що заблокували трибуну. Я не підтримую такі методи боротьби за зміну уряду. Тобто все треба робити в конституційний спосіб, в законний спосіб. Але представники Євросолідарності вирішили заблокувати трибуну, таким чином блокуючи роботу парламенту, і спікер оголосив поки що перерву. Не зрозуміло, чи буде можливість відновити роботу після перерви, чи це вже на сьогодні, кажуть, наголосувалося. Маємо те, що маємо. Далі там дискусії біля центральної трибуни.